Дорогі брати і сестри, Христос Воскрес! Щиросердечно вітаю всіх вас з найвеличнішим, найурочистішим святом Воскресіння Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Ці святі, вічно живі слова «Христос Воскрес» і відповідь «Воістину Воскрес» стали для нас звичними і автоматично, машинально відповідають навіть ті, хто не відзначає цей праздник, хто навіть не розмірковує на тему Воскресіння Христового, хто навіть є байдужим до питання вічності, до того, чи є насправді життя після смерті. Але е, якщо розміркувати, то е, і вітання «Христос Воскрес», і відповідь «Воістину Воскрес» покладає на нас відповідальність. В чому вона полягає? Якщо ти свідчиш і декларуєш про якусь надзвичайну подію, то повинен е, розуміти, що це має в собі не просто інформацію, а якийсь сенс, смисл. І ми говоримо, що е, у світі найбільшого чуда, найбільш доленосної події, події, як Воскресіння Христове, не було і не буде. І тому е, ми повинні осмислено, свідомо ставитися до цього е, свята, до цього вітання. Я пригадую, коли ще був на Львівщині, до мене завітав один американський дипломат. Я, виходячи з ситуації, не міг допустити, що саме ця людина не є християнином, і звично привітався в пасхальний період. Христос Воскрес! Він відповів: вітаю вас з вашим святом. Здавалось би, ну а чому не, як всі люди, відповісти, воістину воскрес? Я зразу зрозумів, що це людина не просто не церковна, а зовсім іншої віри.
І е, як дипломат він вийшов з ситуації. Е, наприклад, в нашому місті є люди, які себе вважають невіруючими і навіть мають сміливість вголос сказати про це, їхня справа, звичайно. Але, принаймні, теж мусять якось відповідати. Є різні приклади таких незручних ситуацій, коли е, маєш справу з людьми, що далекі чужі до цієї теми. І тому, браті і сестри, е, я думаю, що крім вітання треба мені коротку науку дати усім вам, як пастиреві, щоб свято Воскресіння Христового, яке ми вступили, переживаємо, було в нас не просто радісним, аж до тої міри, що ми цю радість духовну вихлюпуємо з своїх сердець і іншим віддаємо. До речі, це теж важливо виявити свої справжні християнські відчуття, значення Пасхи Христової, коли не просто будемо посміхатися і доброзичливо вітати тих, з ким зустрічаємося, а справами виявимо нашу вдячність Богові через ближнього, знедоленому допоможемо, хто має потребу. Особливо важлива підтримка тим людям, які не можуть повноцінно відсвяткувати Великдень, перебувають в зоні бойових дій наші браття-воїни. Я думаю, це якраз буде перегукуватися з древньою традицією, коли вельможні люди на свято Пасхи йшли до тюрем, в лікарні, що і сьогодні ми в Білій Церкві теж робимо в інших районах, в інших парафіях. Воскресіння Христово нам не просто радість принесло, як ми співаємо на Різдво в колядках. Пришестя в світ Христа, Його благовіщення, Боговтілення, Його народження Це справді е, доленосна подія. А Воскресіння взагалі це е, явище, це е, те велике чудо, яке не просто свідчить про всемогутність Божу, а взагалі принципово змінює життя у світі і е, вимагає від цього кожного з нас в його бутті, в його подвигу християнському. Ми знаємо, що Бог створив світ по любові, і Він не приніс світ зла, і зло – це не щось абстрактне, яке міазмами носиться в просторі. Зло має конкретне походження. Батько неправди і батько зла – це сатана. І ви знаєте, через гординю, через непослух це війшло в світ, створений Богом. А людина безпосередньо постраждала, тому що повірила е, диявольській брехні. Не просто неправді, а брехні. І людина зробила неправильний вибір, коли була в раю, маючи все, що потрібно для блаженного життя. Чому? Тому що диявол обдурив їх. А вибір – це великий дар Божий і велике наше право, яке Господь не може відібрати, не може собі цього дозволити. І от Адам і Єва зробили неправильний вибір, тому що не мали бажання відрізнити правду від е, диявольської лжи. І тому звідси великий висновок. Ми всі з вами е, завжди стоїмо перед вибором і в особистому житті, і в громадському, навіть державному. І чому часто виявляється, е, що якісь помилкові рішення були прийняті? В першу чергу через те, що людина не знала правди. Перше право – право на правду, а потім право на вибір. І от ми з вами вибираємо життя у Воскреслому Господі, тому що ту помилку, яка призвела до катастрофи в особі Адама і Єви, катастрофа в перекладі з грецького означає переворот, смерть. І от катастрофа була виправлена, її наслідки були усунені вщент саме в Воскресінні Христовому. І рай втрачений нам повернуто. І лише тоді, коли ми будемо розуміти згубність е, Ну, трагедію катастрофи, бо ми цим словом називаємо що завгодно – автомобільні катастрофи, авіаційні, промислові, екологічні. Але ніде в довідниках, навіть в Вікіпедії, не знайдете, що катастрофа номер один – це гріхопадіння наших праотців. От головне сьогодні хотів би вам донести, щоб ми розуміли, що то за катастрофа була і що зробив Христос, щоб ми не мали в собі вічності наслідків її. Я пригадую одну історію, правда чи ні, але в молодших класах вчителька розповідала про екологічні проблеми, все інше. І каже, от катастрофа – це таке дуже неприємне явище, це, ну, велика трагедія, великі втрати. Ну і на прикладі пояснює, от, Марічко, якщо в тебе пропала кішечка, то це ми назвемо бідою. А твій тато, який, я знаю, працює на заводі, прийшов вранці на роботу і бачить, що за ніч весь завод пішов під землю. Оце є катастрофа. На другий день, щоб закріпити знання, говорить з учнями і питає: Марічка, скажи, вчора ми говорили про катастрофу, що це таке? І вона так, так сміливо, так, знаєте, бійко відповідає. Катастрофа – це коли мій тато приходить на роботу і завод його пропав немає. Але це не біда. Біда, коли кішечка пропала. Оце для нас, браті і сестри. На жаль, як для цієї дитинки, біда щось, катастрофа, втрати непорівняні в особистому. Але ж е, гріхопадіння стосується кожного з нас. І от Христі долається е, гріх, смерть і е, всілякі негативи, які існують досі в світі, навіть у природі, через гріхопадіння. Віра в загробне життя притаманна кожній людині. Дуже е, низький відсоток тих, хто каже, померла, помер і все. Однак ставлення до цього порогу в вічність в різних релігіях відмінне. Для нас, християн, важливо те, щоб ми, мріючи і бажаючи бути в вічності з Богом, керувалися Його настановами, тому що Царство Небесне – це дар Божий, який ми досягаємо зусиллями. І лише ті, каже Ісус Христос, хто вживає зусилля, досягає Його.
Це стосується нашого всебічного життя і подвигу. Християнин – це і послідовник Спасителя, це і воїн Христовий. Ми е, називаємо Ісуса Христа Господом, Богом, це зрозуміло. Коли кажемо Спаситель, не всі, я думаю, вкладають в це той глибинний смисл. Спаситель, той, хто рятує. Рятівник. Від чого ж він нас рятує? Не від життєвих негараздів, хоча і коли звертаємося, Господь слухає кожного, і як за життя свого допомагав хворим, калікам, людям, які були в біді, відгукувався, навіть мертвих воскрешав. А це набагато більше. Головне, що нам Бог дарує, це життя у вічності, яке Він здобув для нас великим подвигом в своєму боголюдстві. Ісус Христос є Бог і людина. От як Бог, Він принизився до того творіння, до складу якого ми входимо. І як е, Син людський прийняв на себе все е, наше єство з немочами, крім гріха. І це не просто Син людський, і окремо Син Божий, а Боголюдина, Богочоловік. Це все проніс аж через Голгофу. І тому е, теж для людей, особливо старшого віку, це погляд е, на Пасху через Вербну неділю, через Страсний тиждень, коли ми з Христом, супроводжуючого, йдемо через випробування в Єрусалимі, страждання, хресну смерть, на кінець гроб, але знаємо, що потім Пасха. І ми якось навіть між іншим це все беремо до уваги. Знаємо, буде Великдень. Так добре, щоб кожна людина, віруюча, в своєму страсному тижні життя, в старості, в немочах, бідах, бачила Пасху вічну, Пасху Христову Царстві Небесному. І цим заохочувалася, підбадьорувалася і долала, як Христос ніс свій хрест мужньо. Підтримка була нікчемна, хоч і, знаєте, допомагав один чоловік йому нести. Але в Христі ми перемагаємо, і хай Господь допомагає нам усвідомлювати Велич подвигу Христа і необхідність розділяти з Ним цей хрест. І тому, співаючи гімн Воскресінню, тропар «Христос воскрес із мертвих, смертю смерть поправ, і тим, що в гробах життя дарував», це треба е, усвідомлювати не просто якусь подію, яка була в минулому, яку приємно згадати, і Христос переможець, герой, а це те, що дає нам життя у вічності, в Йому, нашому Спасителі Ісусі Христі, якому слава разом з Отцем і Святим Духом на віки вічні. Амінь. Христос воскрес, воістину воскрес!